Спільно з нашими міжнародними партнерами, нашим міністерством було розроблено план відновлення морської галузі. Дуже змістовно було визначено ті основні об'єкти критичної інфраструктури для портів, для судноплавства, які ми вже втратили і наразі не можу говорити які, маємо відновити та забезпечити не тільки функціонування, а й розвиток наших портів та морської та внутрішньої водної галузі України. Розрахункова вартість на цей час, який ми заклали в першочерговий план відновлення морської галузі, становить біля 500 мільйонів євро. Тому хочу звернутися до наших міжнародних партнерів. Ми зараз використовуємо кожний майданчик для того, щоб розповсюдити цей план відновлення та запросити для його аналізу та певних напрацювань.